Привіт, красуні! Сьогодні в нас тема розігрів універсальний перед будь-яким тренуванням. Чому він важливий і яким він має бути? І чому ось це вже не працює? <laughs> Важливість розігріву, розминки перед будь-яким тренуванням – це основа, по-перше, вашої безпеки, тому що ми працюємо на недопускання, <laughs> так, розтягнень, розривів, травмування під час тренувань. Неважливо, це буде стретчинг, чи це буде силове тренування, чи хіт. Важливо зрозуміти, що м'язи, зв'язки, суглоби, все це працює пов'язано, так, <laughs> синхронно між собою. І від розігріву тільки колінного суглобу ми не розігріваємо всю групу м'язів ніг, сідниць, спини. Тобто це дуже така поверхнева і ізольована робота, яка не дає нам результатів. Тому забули ось про це, забули про закидання голови назад, це не фізіологічно. Тому ми будемо сьогодні робити короткий, ефективний розігрів, який підійде для будь-якого тренування. Поїхали! Ставимо ноги на ширині наших плеч приблизно, так? Починаємо з глибокого витяжіння вгору з диханням. Пам'ятайте, що ви диханням задаєте, ви можете впливати на свій пульс, так? Прискорювати його, тим самим готуючи ще серцево-судинну систему до навантажень. І ще. Добре, зараз ми будемо виштовхувати наше стегно в бік, розтягувати всю бокову поверхню нашого тіла, так, трохи виходити в присід і повертатися, заводячи ногу навхрест. Це важливо. Робимо спокійно, випад в бік і додаємо руки. І ще. Відчули різницю? У вас все тіло повністю включається в роботу. Ми додаємо легкий стретчинг, розтягуємо бокові поверхні нашого тіла по черзі, невеличку силову роботу в опорну ногу. І ще й включаємо м'язи тазового дна. <laughs> Не рух, а суцільна користь. Зміна. Те ж саме. Штовхнули стегно, трохи присіли і додали витяжіння за рукою. Коли ми переводимо ногу вперед, ми робимо руками просто навхрест, так? І трохи нахиляємось. І обов'язково дихайте.
Ще. Так, це не ручки покрутити, <laughs> тому працюємо одразу, це багато задіюється м'язів. І молодці. Зараз стаємо, я стану до вас боком. Ми будемо відштовхувати від себе таз, штовхаємо назад далеко, трошки присідаємо. У нас акцент не сісти в присід, а розтягнути задню поверхню нашого стегна, сідниці, витягнути спину, включити руки і виштовхнутись на півпальці. І ще 4, 3, 2, останній. Добре. Одразу переходимо до роботи з тазостегновим суглобом і ловимо баланс. Під час роботи в балансових вправах у вас взагалі включається весь організм, так, тому що вам треба балансувати, <laughs> як би це не звучало логічно. Дуже гарно працює одразу стопа, гомілка і добре, зміна, друга нога, м'яке коліно і працюємо. Взагалі треба дуже багато уваги приділяти нашим тазостегновим суглобам і їх мобільності, тому що ногами ми працюємо зазвичай багато, так? А від того, що в нас не вистачає амплітуди мобільності в суглобах, потім не включаються сідниці, проблеми з попереком, тому ставимо ножки ширше і будемо виходити в торкання до нашої стопи і підіймаємось, зміна. Одночасно ми рукою розкриваємо себе, тягнемо вгору, так? Задіємо невелике скручення в спині, розкриваємо грудну клітину, відчуваємо так само силова частина, розтяжка, динаміка, так, ми розкриваємо. Тобто, якщо порівнювати з <laughs> звичним нам розігрівом. Ми працюємо тут комплексно одразу з усім тілом. І м'язи, і суглоби, і розтяжка, і силова в динаміці. Так? Відкриваємо наші стопи десь на 45 градусів. Будемо йти в пліє і трошки зробимо тут таку невелику пружинку. Так, знаходимо таку опору, відчуваємо, як ми розігріваємо внутрішню поверхню, як працює прес, наші ноги. І додамо роботу наших гомілок і стоп. Будемо продовжувати пружинити і по черзі підіймаємо п'яту, скорочуємо гомілку і п'яту гомілку. Ну, це і там, і там п'яту, просто <laughs> я так акцентую вашу увагу на це. Тримаємо рівну спину. Ще трохи. І ще завершили. Тут. Добре. Зараз робимо випад вперед. Одну ногу залишаємо, другу широко ставимо назад. Ви можете проконтролювати себе, коліно над п'ятою. Спочатку ми відкриваємо руку назад, розтягуємо нашу спину, тягнемося туди на лінію з ногою і опускаємо. Ще. І якщо ви гарно спіймали баланс, ви можете робити це двома руками і знаходити, в мене не вистачає місця, буду тримати її так. Тобто ви знайшли позицію, опустили. Затримались, другу руку відкрили і зробили тут невеличкий перекат. Акцентуємо увагу зараз на тому, як ми натискаємо на п'ятку і від цього відчуваємо всю задню поверхню нашої ноги, особливо гомілку. І тут наше стегно дуже гарно працює. Добре, опустили дві руки, додаємо невелику динаміку. І тут перевірка. Коліно над п'ятою, стегно над коліном, щоб ви не сідали назад і не округляли дуже спину. Просто в вашій комфортній амплітуді робимо декілька перекатів. Трошки тут додамо також пружину.
Добре. Перенесли вагу на цю ногу, відкрили таз, знайшли позицію. Якщо треба вище, підіймаєтесь вище. Я маю на увазі ось так. Якщо не можете, не дістаєте поки до підлоги. Обидві стопи притиснуті. Переходимо. Друга нога, трохи пружини. Чому ми робимо таку динамічну, багато використовуємо пружин, щоб гарно розігріти, допомогти нашому кровообігу, так, наповнити наші суглоби. Ой, суглоби, м'язи. Так, починаємо. Знайшли позицію, відкриваємось назад, торкаємось. Ще. Ще. Останній. Залишилось тут. Відкрили руку догори і зробили трохи перекатів на пальці, на п'яту. Добре. Опустили, поставили коліно в підлогу, розслабили ногу і робимо перекат. Обов'язково дихайте. Якщо ви будете той самий рух робити без супроводження дихання, ефективність буде на 50% менше або більше навіть, тому що ви саме диханням допомагаєте, по-перше, качати, так, супроводжувати скорочення м'язів з роботою вашого серця. Опа. І затримались. Так, трохи пружини. І зараз ми виштовхнули ногу назад. Приділимо увагу нашому хребту. Витягнули. Видохнули. Амплітудно. Ще. Поставили на пальці. Виштовхуємо зараз вгору стегна. <laughs> Головою тягнемося до наших ніг, грудною клітиною в підлогу. І зараз будемо робити перекат, знову ж таки, хвилю через хребет. І наверх. Наверх. Вгору. Так.
І котимо до наших ніг. Трохи тут повисли, відчули розтягування так, задньої поверхні ніг. Трохи можемо поприсідати, зняти це відчуття. Руки в замок, потягнули в підлогу, розкрутились за руками і зняли. Ось так виглядає грамотний підхід до вашого розігріву. Я думаю, ви відчули зараз все тіло, а не тільки суглоби. Тому зараз можна приступати до тренувань будь-якої складності, і воно буде найефективнішим і найрезультативнішим. <laughs> Все, я вас обійняла. Гарних вам тренувань і до зустрічі!